Зараз у інтернет-виданнях та в засобах масової інформації взагалі мусується тема про те, що то був, називають по-разному, розбійний напад, штурм Офісу політичної партії «Батьківщина». На самому початку я хочу заявити, що це є неправдою. Ситуація склалася так, що до М В С України звернулася група громадян з колективною заявою щодо заволодіння майном, а саме комп'ютерною технікою одного з громадян, шляхом обману та зловживання довірою та зловживання службовим становищем з боку посадових осіб комерційної структури. Ну, вже ні для кого не секрет, що це е, структура ай ті називається. Дані відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань того ж дня та зареєстровано кримінальне провадження за, частин, за частиною четвертою статті сто дев'яносто, це шахрайство особливо в великих розмірах, та частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України зловживання посадовим становищем. Під час розслідування кримінального провадження була отримана інформація, що предмети, документи, які цікавлять слідство та які безпосередньо були предметом злочинного посягання, знаходяться у приміщенні за адресою вулиця Турівська, дев'ятнадцять Б. Перед тим, як звернутися до суду, у нас були підстави вважати, що ці речі нам не видадуть, ми звернулися до суду з клопотанням про проведення обшуку у цій будівлі. Перед тим, як звертатися до суду, було отримано офіційну інформацію з Київського бюро технічної інвентаризації щодо належності цього приміщення. І є офіційний лист Б Т І, який я вчора показував у прямому ефірі сто дванадцятому каналу, щодо належності цього приміщення комерційній структурі М Ц «Офіс». Після цього було наше звернення до суду з клопотанням про проведення обшуку. Це клопотання було задоволено, отримано ухвалу суду, на підставі якої проведено обшук у цьому приміщенні. Тому я ще раз наголошую, до політичної сили, до політичної партії «Батьківщина» цей обшук не має відношення в межах кримінального провадження. Я, може, хотів би вам сказати більше, але є певні вимоги закону щодо нерозголошення відомостей досудового розслідування. Я зараз вам не можу всього сказати, я навіть вам не можу назвати жодного прізвища по цій справі.